Добрий вечір, друзі. Оце такий маленький отчет за мою недільну роботу, яку я проробила. Шила своїй онуці на виступ отакі два костюми. У неї будуть. Вона займається черлідінгом, у неї чемпіонат України по черлідінгу. Бачите, там у неї будуть гетри. Ну, носків не буде, будуть чешки. Ножки гарно так поставь. <laughs> У нас косолапи. Отам такі шортики, бачите, зверху вшивається отака сюди юбочка, і оце сіточки тут, ну, коротше, все це зробили ми. Їй дуже подобається. Ну, задом повернися. Ось, давай, давай. О, бачите, ззаді тут на кнопочках така капелька у неї, і воно таке все стрейчове, стройчеве, стрейчеве. А оце, друзі, я набирала така тканина, як металік. Вона дуже так гарно поблискує. Отакий костюмчик. Зараз ми вам покажемо другий костюмчик, але він ще не завершений. Друзі, вже нарешті ми закінчили цей костюмчик. Дивіться, як у нас вийшло. Камера трохи не передає кольори, більш насичені кольори у цієї тканини. Ми зробили отут трохи бльостки, бачите, отак на груді у неї будуть. Вони такі помаранчевого кольору під цвіт цієї тканини. Отакий рукавчик буде через пальчик у неї натягуватись, щоб така натяжечка була. Бачите, який рукав гарний. І отака юбочка. Тут трохи ми позрізали вугли, так воно найкраще виглядає. І отакий буде костюмчик. А ну задом повернися, кицюня моя. От так. А ззаді він повністю фіолетовий. Остальні фото я прикладу вам, коли відбудеться соревнування у нас. І будуть вони такі вже нарядні, з прическами. Тоді я вам виставлю повністю її фото. Друзі, сьогодні отримала невеличку таку посилочку. У мене постійно висвічувалася реклама на каналі, там, де вирощування грибів у домашніх умовах. Ну, я дивилася, дивилася декілька тижнів, тому вирішила, ну, не втрималася, вирішила замовити у них одну коробочку попробувати. Там щось 199, по-моєму, гривень. Один набір стоїть з землею, без землі трохи дешевше. Ну, так як я ніколи не вирощувала, я не знаю, який там ґрунт должен бути, я вирішила виписати, друзі. І зараз покажу, що я отримала. Ну, вроді так, як все нормально, тому що я не дуже розуміюся. Ну, так, як я бачу, тут ґрунт, це я вже розірвала його. Там якийсь такий мотлох, щось перепрівше, пісочок. Ось це в ґрунті. Потім інструкція тут дана. І оце, я так розумію, спори грибів.
Там. Зараз там написано, треба взяти ящик, вистелити його плівкою, висипати туди оцей ґрунт, перемішати оце все і вирощувати. І там не пишуть, що вирощувати у погрібі. Я знаю, що люди в погрібі вирощують. Тут написано, що така должна бути затінок, не прямі сонячні проміння. От, тому я не знаю, мабуть, буду в хаті його держати, раз треба йому трошки сонця. І температура 15-16 градусів до 25 градусів по Цельсію. Тому я не знаю, можна на балконі його поставити, можна десь отут на кухні його поставити. В общем, друзі, буду спробувати. А що в мене з цього вийде, я буду вам знімати. А зараз, друзі, буду пересаджувати свої кімнатні рослинки. Кому буде цікаво, можете потім подивитися, залишитися зі мною. Друзі, пересадила деякі квіти. Дивіться, яка у мене ехмія гарна. Ну, це я так гілочку вставила туди, тому що вона зараз не квітне. Єдине, оцієї рослини такий недолік, що оця одна рослиночка, це маточна рослиночка, а оце це там дві діточки вже у неї наросли, вони вже рік так ростуть. Друзі, вона цвіла чудово, вона таку квітку викидувала рожево-фіолетову і держала декілька місяців цю квітку. Мені навіть було жалко її від тіля видаляти. Зараз отак вставила, по-моєму, так непогано виглядає це все. І треба відсаджувати оцих діток, тому що це буде вже окремо рослина, яка буде квітнути. А оця маточна рослина вже не буде квітнути. Ну дивіться, яка ця гарна рослина. Разве можна її, ну, викинути? Ні. Вона у мене, я так вирішила, і дочка мені каже, не треба, хай вони будуть, оце в одному горщику, одна другу доповнювати буде. Я купила їй такий, дивіться, гарний горщик величенький. Я думаю, що їй тут буде місто на декілька років. Корнева у неї, друзі, невелика. Я коли викопала її, думала, що там дуже велика корнева. Ні, невелика. Ну я її із-за того, що вона ще буде пускати діток, коли оці стануть дорослими рослинами. І оці діточки заквітнуть десь на третій рік, а може на четвертий. Вона в мене, оця ехмія, росла 3 роки, поки почала квітнути. А дали мені її маленькою, раза в 3 менше, ніж оці у мене вже діточки. Тому дивіться, яка гарна в мене рослинка. Не так давно дочка мені привезла неділі дві назад хризантему, каже, мама, збережи її <laughs> Збережи її до весни. Горщикова хризантема, друзі. Ну, я, як завжди, поставила на веранду. Хорошо, що, ну, вона прохолодна і земля оставалася сирою. А учора наводила порядок і обнаружила там оцю хризантему, яка вже пустила, дивіться, і молоді паросточки. Треба її впустити в погріб. Я її пересадила в такий разовий горщик до весни. Я навесні начеренкую її. І хай вона там сидить до весни. І ще пересадила, друзі, свою оцю реанімашку. Папороть, дивіться, яка папороть, вона у мене на реанімації. У дочки вона дуже погано себе почувала, і тому я забрала її назад, хоча колись її віддавала. Була шикарна така рослина, щось їй не сподобалось. Оці, бачите, болячки появилися, я все оприскувала від тріпсів, від кліща. Ну, от дивіться, там внутрі, якщо придивитися, вже почали рости молоді листочки, і оце вже вона дала молодий листочок. Я їй поміняла землю, бо вона давно дуже сиділа в старій землі. Ось, і я думаю, що з цією рослинкою буде все гаразд, друзі. Зараз покажу вам, яких закінчую гномів, трошки других на подарунки. І на цьому, я не знаю, мабуть, з гномами буду завершувати, друзі, тому що заказів вже немає. А це я вже роблю гномів на подарунки. Друзі, хто дивиться мій канал, ви, мабуть, здогадалися, що я вже знаходжуся у кімнаті, де я шию. Більше тижня не знімала свої відео, тому що комп'ютер був у ремонті. Ось, і тому так потрошку-потрошку знімала на камеру, а зараз все змонтую в одне відео і виклала вам все, чим я займалася цей тиждень. Оце, друзі, два, я так сподіваюся, останні гнома. Ось, вони ш'ються на основі того гнома, що я робила майстер-клас. Які, бачите, тут нема одежі, тут основа у мене, я поясочок такий йому зробила, такий гарненький, бачите, і ніжки тут пришиваються. Можна зробити длинні такі ніжки, а я йому зробила такі коротенькі, щоб він отак сидів. Ось, а так все шиється так, як і у того гнома, що я давала його. Ось, бачите, воно трішки різні, відрізняються одежею своєю. Хочу ще ручку, щоб вони тримали, зробити таку маленьку ялиночку. Ну, не знаю, якщо в спину. Ось, друзі, а хто дивився попереднє відео, бачив, як я робила ботики, такі раствором заливала гіпсовим. І оце вже нарешті я їх обтягла, бачите, тканинкою, зробила із войлока підошву. Ось, у нього буде така біла опушечка, штанішки такі велюрові.
І отакий у мене був декор, набирала колись. І я хочу оце наклеїти. І буде така червона шапочка. Не кажу, хто це буде, тому що сама ще не знаю, друзі. Це буде чи гном, чи сніговик. В общем, я буду вирішувати. Мабуть, скоріш всього буде сніговик. Оце на нього потім, бачите, з пінополістиролу вирізається такий каркас, зробляться отвіри під ніжки. І оце отак, дивіться, наклеюється. Тільки, ну, перед тим, як наклеювати, робиться каркас на тіло, одягається сюди, розрізаються теж такі отвіри, і потім тільки вклеюється. Вклеюється і напихається повністю. Таку роботу ще, друзі, не робила, тому буду робити вперше. Ось. І що в мене вийде, друзі, я потім вам покажу. Я дуже рада, хто заглядає на мій канал, кому цікаво зі мною. Я всім вдячна, друзі. Ось, тому до нових зустрічей. Пока-пока.